Hello, мої дорогі підписники! З вами знову Андрій Лятуринський, провінційний актор. Давненько не бачилися, просто розумієте, такі ситуації в Запоріжжі трапляються, що не було часу і настрою, натхнення. У мене там прильот був у дворі, повиносило всі вікна в хаті, треба було займатися. Це я, в принципі, займався вікнами, там всіми ділами. Третій день фестивалю. І фестиваль називається "Дім актора Дихання". Вчора були київські гастролери, опера Аперта. Хто буде в Києві, обов'язково сходіть. Отакі круті чуваки вчора показали дуже круту виставу. А ваш покірний слуга Андрій Лятуринський підсвічував їм на пушки. У мене теж вчора був дебют, так що я тепер ще й пушкар світловий. Відео трошки backstage. Так що ставте лайки, підписуйтесь. Мені дуже приємно. Ага.
Вас вітає заслужений артист України Андрій Лятуринський.
Уже на народного подали. Добрий ранок.
Раночок.
Рада ти щодо народного тобі.
Добрий ранок. Сьогодні такий backstage.
Легкий, ненавязчивый.
Підзніму. Да, сьогодні третій день. Надіюся, не такий важкий буде, як вчора.
Не надійся.
Все, я зрозумів. Так, все, зараз грузимось, їдемо в філармонію, будемо тримати арфу. От. Злий Андрюша вже <laughs> третій день фестивалю. В домашніх штанах, ну нормально. Сексі. Так, розкажи, що це за барабан? Куди ми його взагалі будемо вести?
Філару, філармонію.
Філари. Барабан з філармонії.
Я не знаю, вони на ньому не грають, але їм потрібен.
Але треба їм її доставити. Ямаха, Ямасол. Та-та-ра-та-ра-та-ра-та. Так, і оце все. Так, зараз все, дві секи, бо зараз мене Андрюша вб'є, покажу вам. Оце все зараз треба нам повести філармонію. І саме головне, оця красуня арфа. Ще тільки вигрузились, загрузились, тепер вигружаємось.
Да, а это надо все. Ми вигружаємо. Коротше, ми настільки грузові, що треба вигружатися з регулярною, коротше, частотою.
Ця машина ще не поїхала, а ця вже приїхала.
І оце отак все життя. Скільки не живемо.
Да. Туди-сюди, туди-сюди.
Туди-сюди, туди-сюди.
О.
Садись и грузи арфу, держи арфу.
Держи атом, лятор, держи атом.
Чуєш, начальника казав.
Да?
Ти щось зрозумів?
А ти такий, ага!
Я нічого не поняв. Каже, тримай арфу. Все, буду тримати арфу.
Тримай арфу. А я послышал, мне послышалось, тримай атом. Думаю, как його тримати? Вроді, а він же легше, легенький, да?
Зараз буде кричати, дивись.
Привіт, чого ти не здороваєшся? <laughs>
А він ще не прокинувся просто, ти бачиш?
Гарно виглядаєш, друже.
Я в этом спал.
<laughs>
Дуже цікаво, де ти спав.
Дуже цікава, дуже цікава деталь. Можна взяти інтерв'ю? А де ви спали цю ніч?
Дома.
А чому в одязі?
Тому що це мої домашні штани.
Тобто ви прийшли в піжамі?
Да.
Ви що, ви сплутали драматичний фестиваль з піжама-паті?
А можна на камеру? Не для протоколу.
<laughs> Звичайно, можна.
Вирубай.
Все, вирубаємося, бо час летить, а арфа не буде чекати.
Я розповів всім
Это, или вот эти куски, смотри, как удобно.
Давай. На, Андрюха, ты там что, чисто?
Та все.
На, у тебя почище. Я. О, вот это отличный кусок здоровый. В самый раз.
Так, а ну, одну секунду.
Я что на диване.
Там же барабанчик, там Дімончик.
Так, подожди, надо. <laughs> Hello, people.
Все, зачиняйте квартирку.
Ага.
Будемо їхати.
А, те, що світло тобі включить.
Опа! Ні, в принципі. А воно зараз. А, ну да, воно не включиться. Все. Опа. Все, коротше, буду тримати, бо якщо впаде, то це буде печально. Вона дуже ніжна.
Тендітна.
Тендітна арфа. Все, приїхали, да?
Добре.
Чи-чи. І інша картинка вже. Дімон, що ти, нормально доїхав?
Так, трохи трусило, але все добре. Дякую, пан пілот.
Та на таких мішочках посиділи, арфочку привезли. Барабан цілий, все ціле. Андрюха цілий, все, зараз будемо розвантажувати. Так, арфу завезли, пацани забрали.
Задача была все, закончить вчерашнее дело, вот мы его закончили.
Да. Просто прикол в тому, що ми, коротше, її везли дуже обережно, а пацани, коли її монтувальники з філармонії діставали, трохи її жахнули <laughs> в край машини, але вона там запакована, нічого з нею не станеться. Не переживайте. А оце такий тельфер називається. Спускається, бачите? І зараз сюди будемо вантажити все останнє. Та-да-да-та-да-да. Андрюх, чіпляйся.
Так, ну це надовго.
Угу.
Так, треба вімкнутися через півгодини, поки воно підніметься.
Так. Побачимось в наступній серії.
Залишився тільки оцей барабан. Це пацани поїхали в театр, я поїхав в Титан. Так, переміщуємось в Титан. Всі пацани круті на машинах, всі на вантажних, на легкових. Андрюша по старіночці, двадцятка. Зараз на маршрутку і переміщуюсь в Титан. Тому що справжні пацани їздять на маршрутках. Їм оці понти не треба, понятно?
Також Путін нібито заявив, що саме повний контроль Росії над Донеччиною є умовою для припинення війни. Наступного року Міністерство освіти і науки України планує в рази збільшити кількість програм співробітництва університетів.
Аня, бачите, купив термометр, щоб на вікна поставити, щоб можна було дивитися, яка температура. Така ситуація була, коли вікна привезли, і чувак дзвонить, каже, так, каже, який під'їзд? Я кажу, а де ви їдете? Він каже, та ось я вже майже під'їхав. Кажу, зараз я в вікно гляну, де ви. А потім такий кажу, так у мене ж нема вікон. Він почав ржати, каже, ну да, реально нема. Посміялися. Тому це взяв термометр. Не знаю, навіщо вам ця інформація. Ну, просто, щоб було чим забити ефір. Деня, hello.
Хлопчики.
Монтування продовжується. Купив термометр. Ну, це я вам вже розповідав. Будемо міряти температуру.
Давай.
<laughs> Ні, це не такий. Це, Деня, для цього у мене є суперклей. <laughs>
Ну, я просто бачу мій розмір.
Да. Щоб один раз заклеїти просто гелем. Батя в хаті.
Ким я був? Вчителем я був, тепер я батя, нахуй.
Да, тепер ти батя. Все, Ян, контролируєш все. Все на контролі. А ну, що там написано? Повна тиша за кулісами. Контролюєш повну тишу?
А, блядь!
Так, пацани працюють, все, Андрюша знімає. Ніфіга не робить, тільки знімає. Так, оце Андрюша придумує, як світло примантулить. Все на стяжках, да, Андрюша? Все на стяжках. Весь світ на стяжках. Це, на оце пано, як сказали, треба зробити світло. Тут буде грати діджей. А я взагалі не шарю по світлу, тому тільки Андрюша зараз буде виставляти, я буду допомагати. Бо мені сказало начальство, коротше, оце все, давай придумай якесь світло, щоб було красиво. Що я йому сказати? Сказали, вимкни світло, дай питання. А де воно вимикається?
Там чи отам? Все. Принеси, подай, іди і не заважай. Що тут відбувається?
Керую процесом.
Організовуєш все?
Ну, я так.
Все.
Трошечки.
А чого ти не допомагаєш?
Я підіймав тільки що штанкет.
Ага. А зараз баночку пива підіймаєш, да?
Угу. <laughs> На грудь. Знаєш, де я не потрібен, я не лізу. Понимаєш, щоб не мішати.
Правильно. Красавчик, красавчик. А я?
Якщо я
Що? А ну кажи, кажи, що?
говорю, якщо я не потрібен, то я не потрібен. Як кажуть у нас в театрі, якщо да, то да, якщо ні, то ні.
Да. А якщо ви шановний, то до побачення.
То до побачення.
Так, а я зараз шукаю якісь фільтри. Тільки не сигаретні фільтри, а світлові фільтри, щоб було якось красиво, щоб може було яскраво, жовтенький, зелененький, було прикольно, рожевий. Так що працюємо, працюємо. Так, підготовка йде повним ходом. Я тут вирішив, поки ніхто не бачить, зайти пообідати, тому що потім часу не буде. Ось наша гримерочка, пам'ятаєте? Як в неї вибили вікна, дивіться, що тут зараз відбувається. Це з вистави. Занесли нам, і тут воно і лежить. Ну так часто відбувається, коли щось з вистави швидко треба занести, а потім воно роками і лежить. Стоїмо це, коротше, обсуждаємо всіх.
Починаю.
Все. <laughs> Ніхто нічого не хоче сказати. Ні. У нас, знаєте, як це Орвелла була як п'ятиминутка ненависті.
Не на фіналі фестивалю.
У нас на СТБ була п'ятиминутка ненависті, і тут у нас тепер є п'ятиминутка ненависті.
Мне все нравится.
Да, конечно. Точно?
Да.
Окей, <laughs> ладно.
Да.
Зробимо вигляд, що вам все нравится. Все окей, да? Все, ну це ви вже бачили сьогодні.
Все хуйня. Оторвалося чего-то, нет?
Хейлінгвальд. Не знаю, що це за футболіст Хейлінгвальд. Напишіть в коментарях, хто знає.
Ну, они все должны быть либо на
Не знаю, що вам ще розказати. Потихеньку рухаємось, скоро буде перша вистава, вже дві лекції пройшло. Буде вистава, потім ще, а потім Андрюша поїде на нічну зміну у театр на острів Хортицю. От так от. Всі будуть відпочивати, а я буду на зміні. Тому що я не п'ю, мені не можна. Я, звичайно, не засуджую, але споживайте помірно. Хочете, я вам ще собаку зазніму? Ну, так просто. Пес. Ну, щось їсть. Якщо ви теж їсте, то бажаю вам смачного. Бачите, яке гарне світло. Капець, просто. Друзі, завершився фестиваль, ще зараз буде перформанс і все.
Heavy metal.
Ми тут стоїмо вже. Да.
Закінчився фестиваль heavy metal.
Heavy Metal ЗП.
Heavy Metal ЗП.
Дим актора.
Переміг гурт Металіка з піснею Master of Puppets.
Так.
Друге місце гурт Korn з піснею
З піснею "Цей сон".
А третє місце Поплавський
Да, Поплавський.
Поплавський.
з піснею "Мої варенички".
Ні, з піснею Кропивати моя кроп... Ні, Юний Горел.
Ну да, Орел, да.
Юний Горел?
Юний Горел, це ж український.
Юний Горел.
Юним Горел.
Все, у нас вже немає сил, ми просто вже від втоми, короче,
Юним Горел. А хто не Горел юним?
Да.
гонім беса.
Гори, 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 гори.
Ну, це з Анастасією вже hello, вже ніч майже на дворі, да. Везе мене до театру, я вже свою ковдру там забрав, у неї барабан замотували, щоб не побився. Їдемо зараз. Ну, Настюха додому їде, а я в театр ночувати. Так що всім дякую, що дивились це відео. Що таке?
Я за це время без фар їхала.
<laughs> А, ну нормально. По темноті. Короче, <laughs> да.
Додому спішу.
Короче, все, ставте лайки, підписуйтесь, до нових зустрічей.
Йо-йо.